Внаслідок російських обстрілів від будинку Олени Щуковської у Куп'янському районі залишився лише фундамент. Сім'я виїхала з-під обстрілів і згодом знайшла нову оселю. Будинок під Харковом придбали за житловим сертифікатом на зруйноване житло. Вирушаємо до селища Високого. Дізнаємося, що довелося пережити переселенцям з Куп'янщини.
Все горить, все палає, вулиці немає. Він залітає, бомбить і бомбить, і душа не на місці, все.
І як довго тривало оформлення нового житла.
Коли прийшов сертифікат нам на смартфон, ми просто підшукували майно, житло. Сертифікат дійствує 5 років. Ступенечки. Це наша тепер домівка. Це те, що ми придбали по програмі «єВідновлення». Оці всі фігурки ми привезли з Куп'янська. Вони трошки пострадали після обстрілів теж, полущились, ну, як воспоминання за домівкою. Оцю ялинку привезли, це дочка мені колись дарила в горшочку, забрали сюди.
Тобто у вас тут такий невеличкий куточок Куп'янська.
Ну да. З Куп'янська привезли яблуньку і грушку. Посадили трошки картошки. Во-первых, і трави мало, і не треба потім по жарі лазити і бадилку туди-сюди ото окучувати.
Да, проходьте, будь ласка.
Так, це кухня, так?
Так. Воно як студія, кухня столова. Проходьте.
Як хтось приїжджає, ще й спальне місто є. Ми розділені річкою Оскіл. І оце, коли до дітей в дом прилетіло, розрушило все, вони ховались в лісі. А потім муж забрав їх сюди, на цю територію, на Узловую, велосипедом. Ну, на удивление, що рашисти пропустили.
Ми були на території, яка ще була окупована. Тому що внук там, знаю, що внук там, все горить, все палає, вулиці немає. Він залітає, бомбить і бомбить, і душа не на місці, все. Собрався і пішов, поїхав. То есть. Ну, міст перейшов, за мостом вже були наші українці.
Ну, і почались сильні обстріли Канцедаловки, там висоти і переправа.
Нічого, одна стіна вона осталася, бачите, з тарілкою все, а так усе воно.
Все згоріло, все розрушене. Був бій там на Канцедалівці. Там наших 11 хлопців, українців, ну, уничтожили десь 20 російських десантників вместе з БМП. Прилетів вертольот Ка-52, вони положили вертольот. І в болото впав. І після того прилітав ото літак. Видать, вони вже простити нічого не могли. І прилітав літак, і то всю вулицю зніс. Просто розбомбив, спалив усе, що можна.
Бачили 9 авіанальотів і бомбіжка, бачили, як в наш дом попала прямим попаданням бомба. Це було, звісно, жах.
Криші немає, а стіни ще стояли. Він же ж залітав по кілька разів. І ото тоді вже їх забрав, а вони в лісі ховалися. Там ліс рядом. І їх ото забрав. А тоді вже з тої сторони, з Узлової, наблюдали, як вони добивали ту вулицю, як уже все там горіло, дома горіли. Злость, обіда, злость. Що можна ще відчути? То, що старалися все життя, тягнулися. Ну.
Ага, света ж то нема. Света нема.
Сейчас подниму бабушку.
А я нічого. Попробую. Чайничок тут пришлось купити, то що як света нема, а електрочайник оставляли нам хазяїва. Дуже такі вічливі, ну, хазяїн, бо багато там було таке, що нам от хата подобається, а старі люди продають, вони не хочуть за сертифікат. Ну, це хазяїн дуже порядочний, дуже такий він, я ж кажу, і мебель осталась, і битова техніка. Приходьте, приходьте.
Ну, а тут все, це якраз для внука буде.
Вот здесь кровать будет.
А де буде?
А біля вікна стіл буде, так? Да?
Да.
Ну, все правильно, щоб світло було і гарно.
І коли відкрилася ця програма вже восени в Дії, ми вже через Дію, через смартфон подали заяву, ну, підтягнули ці всі документи, вони самі підтягнулись, ми їх раніше ж подали. І коли вже комісія обсчитала сертифікат, воно в ноябрі прийшов, що сертифікат обсчитаний із сумою сертифіката. Номер сертифіката, все прийшло в Дію. І з того часу ми стали підшукувати житло.
Ми об'їздили, ну, місяця три, там определенна сума, якщо менше ви покупаєте, здачу не дають. Якщо житло більше стоїть, ну, своїми средствами треба доплатити, і оформлення все йде за свої средства. А коли прийшов сертифікат, там було указано, що тепер можете підшукувати житло. В будь-якій точці України можна квартиру, можна частный дом. Шукали, дивились цей домик через агентство недвижимости. Вони нам дуже допомогли. Можна самим шукати, але просто зараз така обстановка, що просто, ну, не знаєш, хто прописаний, де прописаний. Людей багато повиїжджало. Агентство все перевіряє, щоб не було тут, ну, несовершеннолетніх дітей. Що буває так, чоловік є, хазяїн продає, а жінка в Польщі сидить. Ну, всякі нюанси є. Щоб було все законно, щоб з агентством вони перевіряють платіжки, щоб ніяких задолженностей, ну, щоб все було по закону. Разом з нотаріусом, що вона вже почала відкривати, ну, діло куплі-продажі, які справки, куди, в які інстанції обратитися, це зайняло, ну, я не знаю, ну, наверное, 2 недели, може, менше даже. Ми замовили гроші через Дію, бронювання на цей розмір цього сертифіката. І у нас через 2 дня прийшли гроші. Не через 5, не через місяць. Прийшло, і нам тож в Дії сказали, що средства заброньовані, но когда приходят деньги, надо в течение месяца сделать сделку. Оформлялись, як у нотаріуса, це теж ми там якусь пошлину платили, ну, по закону. Потім 2000 за те, що нас виведуть со старого жилья гривень, плюс 500 гривень, то, що я замужем, що муж знає. Потім, ну, це було такі розцінки. Потім ще за те, що нас ведуть, ну, це офіціальні розцінки, які.
Є де розвернутися.
Со временем кровать.
Внуку є, так, внуку є.
Не було до вас такого, знаєте, що переселенці якісь приїхали, якісь чужаки?
Ні, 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 не було. Все нормально, все нормально. Тут ось через дорогу бабушка, вона сама родом з Куп'янська, брат у неї в Куп'янську, ну так уже. Там з сусідкою познайомилися, з нижніми ось сусідами, з цими ось. Ну, то ходили там на базар, то нас питали, вам будинок дали, будинок дали. Ніхто нікому нічого не дав. Просто государство, держава дала сертифікат. На цей сертифікат, там на цю суму, ми грошей на руки нам ніхто не давав. Ну і, звісно, хай люди займаються. Це все по-настоящему, це все є, це все працює, ви ж бачите.
Значит, твій чай остався. На твой чай. Не
У нас і племінники воюють, і син воює, ну, війна є війна. І тільки перемога. Тому що
Любі трудності — це чепуха. Скоріше б війна закінчилась.
Может, чтобы за день кончилась война?
Мы не против, Ярик, чтобы через день кончилась война.
день через день не кончиться.
Но кончится. Я зайду.
Все, до побачення тоді, да?